Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми знайомимося із звуками Г та Г, позначенням їх буквою Г. Читаємо слова, речення і текст «Розмова птахів». Для початку привітаємось. Треба дружно привітатись. Добрий день. Дружно, голосно сказати. Добрий день. Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день. І одразу повправляємось вимовляти звуки. Послухай і повтори чистомовку. Іг, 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 іг. У зоопарку носоріг. Иги, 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 иги. Я куплю цікаві книги. Ріг, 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 ріг. Печемо смачний пиріг. Спробуй впізнати слова із звуком Г. Сів горобчик на горіх. Із горохом їсть пиріг. Гуска просить. Га-га-га, дай шматочок пирога. Поділився горобець, не скупий він, молодець. Які слова із звуком Г ти впізнав чи впізнала? Горобчик, горіх, горох, пиріг, гуска, горобець. Так, в цих словах є звук Г. Промовимо цей звук ще раз. Г. Який це звук? Щоб промовити звук Г, нам треба напружити наше горло. Тож це приголосний звук. Г. Твердий приголосний. І Й м'який приголосний звук, який на письмі позначається буквою Г, друкованою та рукописною. Грізний гусачок гуляв, довгу шию вигинав. Говорив гриб. Чи не так? Наче буква Г, гусак. Ну а ми ближче знайомимося з цією чудовою буквою на сторінці 15 нашого букварика.
Роздивимось малюнки в першому завданні. Назви перший звук в назві першої рослини. Горіх. Перший звук Г. Який він? Твердий приголосний. А тепер назви перший звук в назві другої рослини. Ця чудова рослина, яка квітне жовтим квітом. Гірчиця. Так, у гірчиці перший звук Й. М'який приголосний. На письмі ці два звука позначені буквою Г. А рослина гірчиця не дарма тобі добре знайома, адже з її насіння роблять досить гострий соус – гірчиця. Буква Г якраз така, наче шия гусака. Г-г-г та га-га-га. Буква Г як кочерга. Г – горох і Г – газета, кран і гусінь. Ну а ми вчимось читати швидко букву Г з іншими буквами. Приготуйся. Га, Г, Гу, Гі, Ге, Уг, Ег, Аг, Ог, Іг. Читаємо швидко. Прочитай самостійно склади. Продовжуємо читати склади із буквою Г. Бачимо букву Г, читаємо Г. Га, Гі, Г. Пригадуємо на інші букви. Бачимо К, читаємо К. Бачимо Ж, читаємо Ж.
Продовжуємо читання. Я не заважаю, читай самостійно. А тепер прочитаємо стовпчики складів. Бачимо Г, читаємо Г. Уг, Ог, Ег, К, Ук, Ок, Ек. Бачимо Ж, читаємо Ж. Уж, Ож, Еж. Продовжуємо читати склади. Читаємо пари слів. Гра, гру, гви, гві, згу, зге, вго, вга, гру, кру, зга, зка, гре, кре, глі, клі. Продовжуємо читати швидко. Прочитай слово. Галка, гірка, гуска, ягідка, голка, година, гітара, гості, голуб, дорога, Газета, грілка. Повертаємося до роботи з буквариком. Завдання 3. Прочитай склади на жовтих овалах, склади з них слова. Щоб тобі було зручно, постав відео на паузу, прочитай склади і подумай, які слова можна з них скласти. А тепер прочитай слова, які змогла скласти я з цих складів. Гілка, огірок, ягідка. Перейдемо до завдання 4. Дослідимо, як одна буква може змінити значення слова. Прочитай підписи до малюнків. Гривна, гривня. Що таке гривня, думаю, тобі відомо. Гривня – це українські гроші, правда? Звернемо увагу. В назві українських грошей останньою є буква Я. Тож правильно говорити і писати гривня. А от чи знайомо тобі, що означає перше слово гривна? Бусики, хтось скаже, українською намисто. В цьому щось таке є. Адже гривна – це старовинна нашийна прикраса, прикраса для шиї. Але ця гривна на малюнку незвичайна, адже її знає весь світ. Придивимося, як вона виглядає насправді. У цієї гривни, прикраси для шиї, є власна назва – пектораль або золота пектораль. Вона вважається найбільшою археологічною знахідкою ХХ століття і шедевром світового мистецтва. Вона, ця пектораль, була прикрасою скіфського вождя, який жив на території сучасної України більше 2,5 тисяч років тому назад.
Пектораль слугувала ознакою багатства та шляхетності. На сьогодні це одна з візитівок України в світі. А зберігається ця нашийна прикраса у скарбниці Національного музею історії України. Адже вироблена золота пектораль із золота. Важить майже 1,5 кілограми, кілограм і 400 грамів. Якщо уважно придивитись, то в кожному ряді пекторалі зроблені фігурки, які показують життя людей того часу. Майже 2500 років тому. А також якісь фантастичні тварини. Золота пектораль наша, українська. Розібрались, що таке гривна, а що таке гривня. А тепер давай складемо звукові моделі цих слів. Отже, в завданні 5 в порожніх прямокутниках запиши самостійно звукову модель слова гривна. А ми пам'ятаємо, що гривна – це прикраса. І звукову модель слова гривня, тобто гроші. Постав відео на паузу, запиши звукові моделі, постав позначки звуків, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. Отже, гривна і гроші гривня. Чим вони відрізняються, ці звукові моделі? У прикраси гривни всі приголосні тверді, а в слові гривня останній приголосний звук буде м'яким. Щось ми з тобою запрацювались. Давай трохи відпочинемо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка-пі-то-шка! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, Ля-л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 я. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Повертаємось до роботи. І працюємо далі у букварику на сторінці 16. Перегорнемо нашу сторіночку. Для завдання 6 нам знадобляться кольорові олівці. Уважно прочитай слова у кожній рамці. Серед цих ці слова можна поєднати в пари. Розфарбуємо кожну пару слів в інший колір. Першу пару букварик вже нам допоміг розфарбувати. Огірок і гарбуз. Як ми їх можемо назвати одним словом? Овочі, правильно. Давай подумаємо, як ще можемо об'єднати пари слів.
І розфарбуй кожну пару слів у свій колір. Я також розфарбую, а ти перевір, чи правильно я це зробила. Отже, грак і голуб – це птахи. А от горнятко і малюнок глечика – це посуд. Я обрала жовтий та блакитний кольори, ти міг або могла обрати будь-які інші. Продовжуємо нашу роботу і переходимо до роботи із текстом на сторінці 16. Називається він «Розмова птахів». Сідай зручно та послухай текст, який я прочитаю для тебе. На гілку горобини сів снігур. Він говорить до грака. Гарно було мені тут узимку. Кругом багато снігу. Горобина годувала мене ягідками. Але сьогодні наша зграя відлетить ген за гори. Далеко-далеко. І надовго. До осені. Потрібно годинами летіти, гори минати. Грак у відповідь. А я тільки сьогодні прилетів. Лише годинку вдома. Гарно, як навкруги. Сніг розтанув, трава виглянула із землі. Я радий. Довго тривала моя розлука. Я сумував за голубами і високим грабом. Зустрінемося восени. Тоді я буду відлітати далеко-далеко ген за гори. А ти восени з першим снігом прилетиш у рідний край. Я і горобина зі стиглими ягодами виглядатимемо тебе. Гарного тобі дня! Ось така чудова розмова птахів. Прочитаємо слова, які нам зустрінуться в цьому тексті. Приготуйся. Читай самостійно.
І ось тепер постав відео на паузу та прочитай цей текст в своєму букварі. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Хочу перевірити, як ти запам'ятав чи запам'ятала те, про що йшлося в тексті. Між ким відбувалась розмова? Грак і голуб, так. Я можу помилитися, але, здається, Снігур дуже любив калину. Чому Снігур готувався відлітати, а шпак прилітати? Намалюй словами Снігура. Розкажи, який він? А який грак? Чи чемно розмовляли птахи? Де і коли ми можемо побачити грака та снігура? Давай підсумуємо сьогоднішній урок. У тебе все вийшло, все вдалося? Чи виникли труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Це була гарна робота на уроці. Я тобі дуже дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!